Всім привіт! Я авторка під псевдонімом Вікторіан Мур та я пишу гостросюжетні фентезі та фантастичні трилери. Сьогодні я б хотіла з вами обговорити е, таку цікаву тему. Це е, більш серйозна версія того, що ви вже чули від мене. Тобто, що може серйозно покращити становище авторів в Україні. Ця тема має обговорюватись більш широко, вона має обговорюватись на більш серйозному рівні, ніж просто як мною, просто автором, інді-авторкою, яка навіть ще не видалась. Ця тема має обговорюватись всюди, на мою думку, тому що зараз через розвиток штучного інтелекту, через війну автори України знаходять, знаходяться в дуже скрутному становищі. Наприклад, скільки військових авторів, письменників, які пішли на війну, на війну, та не змогли видатись перед цим. Як ви думаєте, скільки таких, таких людей, чиї твори так і залишились невиданими? Тому що, наприклад, у родичів немає сил займатися виданням цих людей. Таких людей багато. Та також розвиток штучного інтелекту прямо е, загрожує е, самому авторству як цілому. Тому ми маємо зберігати авторів, їх твори для того, щоб е, майбутні покоління могли бачити не тільки розтиражовані імена, не тільки загальновідомі імена людей, е, які вже видались, які вже мають популярність, а мали змогу ознайомитись також і з авторами меншого масштабу. Це моя думка. Що б дуже могло покращити становище авторів? Якби не було такого дефіциту держбюджету, проблем з підтримкою з країн-союзників, я думаю, можна було б говорити про те, щоб видавати гранти авторам, давати змогу публікуватись невідомим авторам, вести квоти, про які я говорила на аркуші в одному зі своїх коментарів, постів, тому що те, що я бачу на аркуші, як на веб-сайтові, який е, який має просувати та, та видавати авторів. Я так розумію, це основна мета цього сайту. Я бачу, що талановиті люди гризуть одне одного, замість того, щоб визнати, що вони дійсно класні, що вони дійсно заслуговують на щось. А замість цього вони просто гризуть одне одного без жодного конструктивного вмісту. Та, власне, що потрібно? Якщо не гранти, то потрібні квоти для видавництв, які б могли видавати невідомих авторів, бо видавництва через недофінансування, через проблеми з фінансуванням, вони не видають авторів, яких, яких би мали видатись. Та замість того, щоб мати гідну увагу, мати роялті, мати, е, мати нормальні видані екземпляри, молоді автори, невідомі <laughs> автори, вони просто гризуться на аркуші. Я вже трохи підзабула цю атмосферу, е, таке, знаєте, такий душок невизнання на цих вебсайтах. Та я вважаю, що якби всі ці люди мали змогу видатись, вони б не поводились так токсично. Це моя думка. Також перейдемо до трохи до іншого. Ви бачите, там кіт. <laughs> Перейдемо трохи до іншої категорії цього відео, щоб ще могло ще краще підняти становище авторів. Це більше самвидавів з монетизацією. Якщо ми не, не, не можемо видавати своїх авторів, якщо вже все так сумно, то потрібно, щоб існувало більше самвидавів з монетизацією. Та тут також є такий варіант, як підтримка донатів. Підтримка донатами, вибачте, <laughs> підтримка донатами. Було б дуже добре, якби у нас в країні існувала а, культура донатів авторам, тому що через те, що будь-яку книжку можна безкоштовно знайти в інтернеті, автори вважаються якимось безкоштовними рабами, які мають писати багато і безкоштовно. Я б хотіла, щоб з цим ставленням було покінчено, тому що якщо зараз ті ж автори світу не будуть вимагати у розробників ШІ збереження авторських прав, не будуть вимагати регуляції, то є такий ризик, що взагалі письменництво <laughs> як заняття може бути втрачено з плином часу, бо люди будуть використовувати нейромережі, та сам, самостійно ніхто нічого не буде створювати. Тому е, моя думка, моя думка, нам потрібні або самвидави, які б мали собі монетизацію на гідних умовах, або нам потрібні, потрібна, вибачте, потрібна культура донатів. Або нам потрібна культура донатів як варіант. Це б, ну, якщо ми <laughs> вже не можемо зробити самвидав, який би дозволяв авторам видаватись самостійно, з монетизацією, не так як на Букнет, що якщо ти не, не набираєш певних критеріїв, ти просто не можеш нічого монетизувати, а більш, більш гідні умови. Тобто або культура донатів, або вебсайти з монетизацією. Щодо інших е, можливостей, то також це йде буквально рука об руку з цими іншими пунктами цьому, цього відео. Це йде буквально з іншими е, можливостями. Це вимагає соціальних змін. Наприклад, авторів дуже часто дискримінують, тому що, ну, ви, мабуть, знаєте не дуже багато авторів у своєму колі. Хоча, хоча якщо вам відео підкинуло мій YouTube, значить знаєте, скоріш за все. Тому що всі ми тепер в соцмережах та в інших, та в інших медіамайданчиках ми всі тепер живемо в бульбашках. Тобто нам підкидує те, що ми, власне, дивимось. Тобто, скоріш за все, у вас є знайомі автори, але чи не помічали ви в собі випадково таку трошки презирливого ставлення до авторів? Ось вона щось там пише, ну, фантазує. Це ви здивуєтесь, звідки воно це? Тому що я не раз помічала у свій бік таке ставлення. Це, власне, пострадянські часи на нас всіх так вплинули, тому що пострадя... в Радянському Союзі до авторів, ну, у нас практично відсутня історична культура авторства, як в західному світі. Я не кажу, що всі погано ставляться до авторів, але я постійно замічаю якісь такі презирливі погляди на себе, щось таке, типу, неважливе.
Хоча на Заході це теж далеко не рідкість, хочу сказати, тому це не камінь в огород виключно в Україні. Тобто, і ще одна річ, яку б я б хотіла, щоб вона поміняла, щоб до авторів ставились без стигматизації, тобто гідно. Тому що я вже казала про цю проблему в іншому відео. Коли ти кажеш, що ти авторка, інді-авторка, тебе можуть не взяти на роботу. Бо одразу виникає питання, а як ти будеш писати? Таке відчуття, ніби написання твору займає декілька годин. Написання розділу твору. Ем, та, власне, було б добре, якби, от як е, тут в західних країнах, де я знаходжусь, тут було б дуже класно, якби це була цікава частина твого резюме, тому що я була на пробних днях, зараз я читаю, чекаю на Ausbildung, ем, я була на пробних днях, і ніхто жодного разу мені не сказав, що моє хобі, написання трилерів, може зайняти час, який потребує для роботи. Я цього ні разу не чула, хоча це є у моєму резюме. В моєму резюме реально є письменництво як хобі. Мені ніхто жодного разу не сказав, що я буду якось погано ставитись е, до роботи через письменництво. А в Україні, коли я влаштовувалась на роботу, постійно такі, такі питання виникали, мені казали, що ой, а ви ж, ви ж, мабуть, як ви будете поєднувати письменництво з роботою? М? Як? Я пишу е, твори, виділяю на твори півгодини, півгодини на день, декілька разів на тиждень. Дійсно, як? Як я буду писати твори? От серйозно, як? Це ж так складно виділити півгодини декілька днів на тиждень. Ну просто нереальна прорва часу йде на твори. Серйозно. Тобто я хотіла б, щоб з такою стигматизацією авторів було покінчено. Тому що е, всі, люблять, всі люблять читати, а автори отримують тільки презирство в свій бік. Що це за фігня взагалі така? Хто вам сказав, що читайте тоді те, що вам ШІ пише? Хай вам штучний інтелект книжки пише, якщо така неповага. Бо єдине, на що заслуговують люди, які погано ставляться до авторів, це читати лише обгортки з туалетного папіру. Це єдине, на що ці люди заслуговують. Я кажу це за всіх авторів, яких ображали та дискримінували. Будь-де, неважливо.
Тож, дякую за увагу. Вибачте за певну різкість, але це вже наболіло, тому що дійсно дуже сумна історія щодо історії моїх працевлаштувань, як мені казали, що а як ви будете поєднувати написання творів е, з роботою. Вибачте за цю різкість. Дякую за увагу. Мої твори є на Букнет. Я сподіваюся, вони вам сподобаються, якщо ви їх ще не читали.